Затоплення в Росії йдуть до критичної межі. Путіну вже не смішно, а місцеві обіцяють розірвати на вилах російську владу. Поки усе більше нових територій Російської Федерації йде під воду, Кремль та чиновники на місцях, окрім поспіхом організованої евакуації, нічого більше запропонувати не можуть. Місцеві росіяни вже не на жарт розлючені, а Путіна як не було в критичних зонах, так і немає. Чому він не приїжджає на місце катастрофи та робить вигляд, що вирішує проблеми дистанційно, я покажу вам за кілька хвилин. А поки в Москві проводять наради, в Орську, який затопило найбільше з усіх російських міст, мер вирішив збалансувати горе людей, так би мовити, і пожалівся, що його сім'ї, яка скупила нерухомість в Оренбурзькій області і втекла до Дубаю, насправді теж нелегко живеться.
Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат. И он сейчас там работает. Я горжусь тем, что мои дети всего добиваются сами. И я этого, кстати, ни от кого не скрывал.
Натомість росіяни, які вже втратили свої домівки, спочатку намагалися достукатися до влади жалісливими відеозверненнями під супровід сумних мелодій.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мой папа на войне, мой дом затопило, нас с малой сестренкой негде жить, помогите нам, пожалуйста.
Силами. Муж на войне, а я с детьми осталась на улице. Потом потеряла дом. Смотрят как на людей. Просто сами, сами спасение как утопающих, дело рук самих утопающих.
Коли такі історії не спрацювали, почалася обережна критика місцевої влади. Допомогу від держави називають смішною, а себе бомжами.
Все, 75 лет я осталась без крова над головой.
А вам кто все-таки помог или прям вот лично?
Никто, сами.
Я уже сейчас сказала, где по улице Красной конкретно сказали, вот адрес такой-то, люди, пожалуйста, можете обратиться, где-то переночевать, где-то получить хоть бутылку воды или чашку супа какого-то. Никто, мы остались, мы бомжи. Полные.
І ось, рано чи пізно це мало статися, деякі росіяни у затоплених регіонах перестали скиглити і, розуміючи, що їм вже нічого втрачати, увірвалися до місцевих чиновників та підняли бунт. Обіцяють винести усіх на вилах. Давайте дивитись.
Я еще раз говорю, не доводите народ. На вилы нахер подымем всех, блядь. Я вам еще раз говорю, не доводите народ. Бессовестные, бессовестные. Вы приехали, блядь, на картинку снялись, вас красиво по телевизору показывали. МЧС работает, пирожки развозят, воду развозят. Ни хрена ничего не развозят. Ни хрена.
Вот так вот в воде.
МЧС смеется, смеется, им говорит, что люди ждут, он мне в глаза смотрит и смеется стоит.
Так же будет с выплатами, люди, так же будет с выплатами.
А на следующий год что будет? Что на следующий год будет?
Ни хрена ничего нам не выплатят. Бессовестно, пока власть.
І повірте, Путіну вже не смішно. Він, до речі, сам про це сказав на одній з нарад у Москві. Зрозуміло, якщо росіяни спочатку виходили на протесту зі словами «Путін, помоги», то зараз риторика протестувальників різко змінилася. А ось і, власне, сама нарада Путіна. Подивіться, до речі, на його обличчя. А вже ж зараз Кремлю важливо зробити вигляд, що президент Росії від усієї душі співчуває росіянам із затоплених регіонів, хоч туди і не приїжджає, і що він справді думає про них, а не про війну в Україні, велику геополітику, протистояння з американцями і всесвітні так звані масовські змови проти Росії. Для підсилення ефекту Путін вирішив сказати «не смішно» і вичитав тюменського губернатора на публіку.
<clears throat> Вы сказали, что людей вывозим, остались самые упертые. Не надо так о людях говорить. Не надо.
Владимир Ильич, извините, извините.
Не смешно. Нет, послушайте меня. Не смешно.
Чому перший тиждень Москва зберігала мовчанку щодо затоплених регіонів, а зараз почалася бурхлива діяльність? Відповідь, мабуть, криється в наслідках і прогнозах затоплень території Росії. Ситуація в деяких регіонах стає критичною. На початку тижня у російському Томську обрушилася земляна дамба, і річка почала виходити з берегів, затоплюючи населені пункти.
Вот она, пошла. Самый момент. Самый момент зашел. Сейчас вот эти плиты упадут по-любому. Вон она пошла. О, вот они наши.
Ситуація стрімко погіршувалася, річка, що вийшла з берегів, розмила автомобільну дорогу і просто тонни води сунули на місто. Обстановка в Курганській області значно гірше. Там паводкові води пішли на обласний центр. У передмісті змило два мости на річці Тобол. Більше мільярда кубометрів води сунуло на місто, де знаходиться єдиний в Росії завод з виробництва БМП для російських окупантів. Рівень води у річці Тобол під кінець тижня вже перевищив 10 метрів і побив рекорди, уявіть, 30-річної давнини. В результаті такого рекорду на Росії прорвало ще одну дамбу. У місті оголосили повітряну тривогу.
Внаслідок прориву дамби у Кургані підтоплено близько 2000 багатоквартирних будинків і понад 3000 приватних. У передмісті вже пересуваються на човнах. В Орську, який затопило першим, вода начебто з початку тижня і відійшла, але потім знову через перелив води через дамбу у Казахстані почала прибувати. Люди сидять без питної, навіть технічної води, влада не здатна це забезпечити. В Оренбурзі людей просять евакуюватися, адже ситуація також погіршується. За самодіяльність у рятуванні своїх домівок людям погрожують кримінальними справами. Водночас, як в області залишаються підтопленими більше 10 тисяч будинків. Велика вода дісталася і Тюменської області, в регіоні оголошено евакуацію 70-тисячного міста. 22-кілометровий льодовий затор утворився на річці Том. Люди не можуть евакуюватися через лід, з яким не можуть впоратися навіть підривники. Вище за рівень першого поверху затоплено приватні будинки. Внаслідок розливу води 6 населених пунктів в Тюменській області відрізані від світу великою водою. Пік паводку ще попереду, кажуть в російському МНС. Через критичне підвищення рівня води в річці інші надзвичайники просять негайно всіх евакуюватися.
Послушайте внимательно. Прошу отнестись к этому со всей ответственностью. Так же самое была эвакуация. 3 дня мы подряд эвакуировали Ольшанку, Вишневку. Местные жители тоже не верили. Каждый сидел, потом мы на лодках всех снимали. Так что отнеситесь с ответственностью. Кто остался, кто, вы знаете, остался. Напишите в группах, в чатах то, что необходимо.
Вода дійшла і до інших регіонів Росії. У Ростові теж почалося. Затопило пляж на лівому березі. У річці Дон почав підніматися різко рівень води. МНСники прогнозували таке затоплення, але тільки прибережних територій. Але росіяни вже не вірять і готують плани відходу. Ну от що повідомляється ще. Південний Урал Росії, Південно-Західний Сибір і Північний Казахстан борються з найгіршою повеню в історії. Але це тільки початок. Щодня на Росії кількість підтоплених паводком будинків зростає приблизно на 1000 і вже сягла майже 20 тисяч. Але кожна історія має своє продовження. Не тільки ж віддаленим регіонам страждати. Серед тижня москвичів попередили про те, що на столицю суне циклон. За 2 доби у Москві має випасти до 40% місячної норми опадів, повідомляли синоптики, і таки сталося. У столиці піднявся шалений вітер. Росіяни жаліються, що на вулицях падають дерева, зриває дахи і перевертає усе навкруги.
Оторвало крышу.
Апокаліптично виглядає сама Москва. Дев'ятибальний шторм примушує столичних бізнесменів у Росії закривати кафе і магазини. Роскосмос показав, як зі спутника виглядає шторм, який вже обрушився на європейську частину Росії. Словом, до росіян повернулася справжня зима. Випав сніг у Тверській, Ярославській, Костромській, Нижегородській, Псковській областях, Санкт-Петербурзі і Новгороді. Тим часом російські пропагандисти все-таки знайшли винуватця усіх природних катаклізмів у Росії.
Ты дамбу сгрыз, ты вон дорогу еще расфигарил. Дамбогрыз. Суслик дамбогрыз.
Це все, звісно, жарти, але паводки і затоплення напряму залежать від дамб, які є у регіонах, від влади, яка має стежити за їхнім станом, займатися ремонтами, проводити аналіз ситуації, можливих загроз, а не спрямовувати кожен день і кожну вільну годину на те, як би ото захопити Часів Яр на Донеччині в Україні, або скільки кабів краще сьогодні скинути на Харків, чи якісь інші події, які пов'язані з війною в Україні, на яку витрачаються рекордні сотні мільярдів доларів з російського бюджету і з карманів простих росіян. Тому й не дивно, що експерти називають ці греблі просто насипами землі, які, як не дивно, розмиває водою.
Это все изношено, это все старое, это все обречено на аварии, потому что все очень изношено. Это все надо было чинить, заменять, но это не было сделано. А то, что было сделано, сделано было очень плохо. Это все та самая коррупция, против которой боролся Навальный. И эта коррупция теперь смертельно опасная для России. Она начинает вот выстреливать. И это значит, что изношенные и угрозу представляет не только старые активы, которым 50-70 лет уже, они такие есть, вот, но и те новые, которые были построены при Путине. Они были построены при таких масштабах хищений, что где там что взорвется, уже сказать не